Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така у нас красуня сьогодні. Skoda Fabia 2005 року випуску в універсалі, свіжо пригнана з Європи, з 1,4 бензиновим двигуном, механіка і передній привод. Машина у нас на ось таких титанчиках, по кузову жодних слідів корозії. Все дуже гарно збереглось, не тонована, є в нас релінги. Автомобіль у нас пробігом заявленим на таблі 157 тисяч кілометрів, два комплекта гуми. Тут у нас стоїть хороше літо, в багажнику у нас лежить дуже гарна зима. Машина у нас з фаркопом. Подивіться, який стан лакофарбового покриття. Дуже-дуже все класно виглядає. Подивіться, яка зимова резина. Є задня шторочка, великий об'ємний багажний відділ для такого класу. Ну, це просто еталон надійності. Технічно жодних зауважень немає. Салончик у нас ось в такому гарному стані. Автомобіль без хімчистки. Спереду також все супер, жодної помилочки, класна комплектація, передній склопакет, електродзеркала, також у нас підігрів дзеркал, п'ятиступка, кондиціонер, все працює, є підігрів переднього ряду і також штатна мультимедіа. Салон то дуже-дуже в гарному збереженому стані. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати у нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.